Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті, привіт-привіт, мої дорогі. Хочу сьогодні подивитись Дніпро, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. Не забувайте підписуватись на мій канал, приходити на особисті розклади, будемо дивитися, що вас цікавить. Зараз подивимось Дніпро. Що важливе йде, до чого готуватись. Дніпро. Якась гарна перспектива. Знаєте, все тільки все налагодиться, тільки все налагоджується, навіть на цій колоді нам показує протистояння мага диявола. Хто знає, хто ну, давно зі мною, то знає, що диявол то ворог, ми маг. Ну, тобто буде тихо, спокійно, добре. Тут знову ворог активізується. Приберу трошки. Через якісь вдачі наші на фронті, але то, знаєте, якась неприємність для міста, але не критична ситуація. Вам захист покращить. Вам захист покращить, а ворог буде намагатись в області, в районі, в області, по військових, ну, на його думку, по військових об'єктах. Що вам сказати? Дніпро. Нові варіанти, нові можливості. Хтось чекає на важливі рішення, можливо, то з нерухомістю пов'язане. На справедливість люди засмучені і отримують гарні новини. Може, виплати прийдуть. Дніпро. Є небезпека смерті за руху знову військових, але вона може не міста касати. Знаєте, як не дотягне ворог до міста. Не дотягне ворог до міста. Він хоче, щоб щось, знаєте, щоб десь щось передислокувалось. Може ППО, може військові, щоб от ми вимушено змінили позиції. Дніпро. Сила, кажу, вам покращить захист. Вам, може, у вас якась там нова варта буде, чи більше поліції, тому що вам прям покращують захист. Ну, ваш бік летить багато, а показує, що горить передмістя, область, район. Розумієте, тут є можливість дом в місто не впустити, як по Києву, наприклад.
Гучно буде, але Дніпро. Щось цікаве ми надумали з боку Дніпра. Хоча я знаю, що ви не в зоні бойових, і в вашій області нічого немає, але от щось цікаве військові прямо от стартують з вашої там сторони кудись. За це, за якусь вдачу ворог масований буде, коли буде дуже летіти в бік Дніпра. Там можна витримати, вистояти. Кривий Ріг. Небезпека. Не вистачить захисту. Знову показую масований. Запланований обстріл. Знов туди ж. А ми ж знали, що він ще буде туди бити. Ми ж розуміли це. Район гучно. Є небезпека прильоту по місту. В місто. Отут Кривий Ріг, тут обачні будьте та обережні. Бо мені не подобається те, що я бачу. Руйнування інфраструктури. Тут можуть бути і мости, не один обстріл. Декілька, над водою щось зіб'ють. Нема можливості резерв підтягнути. Ви чекати будете. От ви будете чекати на зброю. Ви на покращення будете довго чекати, тому що він як декілька, може, снарядів в одне місто або дронів. От точково буде намагатись влучити. Нікополь. Руйнування. От там зараз також важка, важка дуже ситуація, важка. Чомусь багато поранених військових показує і цивільних. Марганець. А тут трошки покращиться, тут якась надія буде, щось привезуть добре. І ми з боку Марганця велику шкоду ворогу завдамо. Отак іде.